Друзі, всім привіт! Мене звати Лена, і сьогодні я знімаю своє перше відео на YouTube каналі. Це буде відео знайомства вас зі мною, щоб ви зрозуміли, хто я така і про що буде мій канал, для того, щоб ви зрозуміли, чи потрібно вам на мене підписуватись і чи знайдете ви для себе користь. Чомусь так в нас в житті складається, що саме почати діяти найважче. Як то кажуть, подорож у 1000 кілометрів починається з першого кроку, з найтяжчого для нас кроку. І сьогодні я роблю його разом з вами. Тому поїхали знайомитись. На моєму каналі ви знайдете три таких теми. Перша тема – це, так як я тричі мама, це буде тема материнства. Розповім вам, як не втратити себе в декреті, як не зійти з розуму в декреті, що, до речі, дуже важливо, як знаходити час на себе і взагалі всі якісь такі свої лайфхаки, які я за 14 років материнства знайшла, буду з вами ділитися. Друга тема – це тема будинку, затишку, мінімалізму. Я обожнюю створювати затишок, і я з тої категорії людей, які люблять прибирати. Такі люди існують. Люблю організацію простору, люблю, коли речі складені зручно для мене. І буду також з вами цим ділитися і показувати це. І третя тема, це така найобширніша тема на моєму каналі буде, я її назвала «Я жінка». Тобто все, що стосується мого образу життя, стилю життя, спорту, саморозвитку, книг, хобі, догляду за собою, ну абсолютно все, що мене наповнює, я буду з вами ділитися, транслювати це і, можливо, і надихати вас. Тому дуже, якщо чесно, я тішусь, що все ж таки зняла це відео, ну, коротеньке, але ми з вами трошки познайомились. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Напишіть в коментарях, хто ви, щоб ми познайомились з вами також ближче, чим займаєтесь, звідки ви. І будемо знайомі. Дякую вам за увагу. Далі буде.